Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру вже приєднується наша наступна гостя. Це волонтерка із Острога Ярослава Глуха. Вітання, пані Ярослава, слава Україні! Чи чуєте нас?
Героям слава!
Так, раді вас вітати в нашому ефірі і хочемо трішки більше дізнатися про вашу волонтерську діяльність. Знаємо, що ви створюєте каші для ЗСУ. І розкажіть, будь ласка, як давно ви цим займаєтеся, які каші ви пропонуєте, хто вам в цьому всьому допомагає?
Та не все ви знаєте, не тільки каші, маємо згущене молоко, маємо батончики, маємо сухі борщі, ми маємо всього доволі. Ви дуже мало знаєте <laughs> про нас.
А, ну то так, якраз є можливість, щоб ви більше розповіли про вашу діяльність, так.
Маємо печиво. Ну, давайте почнемо з того, буду вам повертати, ми в прямому ефірі, зрозуміли, так? В мене є одві такі красуні, бачите? Один красунчик і інший красунчик. То є в мене два автоклава бомбезних. За добу ми більшої можливості, як 220 пачок, не можемо виготовляти. Тобто ми за добу виготовляємо 220 пачок каші в термопаках. Такі, які йдуть до пайки, як хлопців стоять в сухих пайках. Хлопці перевіряли, зараз я вам покажу, як вони виглядають. От дивіться, оце на сьогодні наша робота, бачите, ще запланована. Рядочком стоять, як на параді перемоги. От, далі ми щочетверга ми виготовляємо 160-180 баночок згущеного молока домашнього. Нам допомагає багато наш депутат Віктор Щербачук. Він нам дає молочко свіженьке, гарненьке. І ми варимо хлопчикам згущене молоко. Далі ми ще робимо сумісно з дівчатами з Луцька. Аліночка, Аліночка, люблю тебе, передаю найщиріші вітання. От, вони нам складають енергетичні батончики, суміші, сухі смаколики для хлопчиків. І разом ми то все пакуємо. Працюємо разом з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів Хмельницького». А почали з того, якщо вас цікавить, чи може я передихну, ви запитаєте ще щось, бо я буду балакати дуже довго.
Та якраз цікаво, пані Ярослава, з чого ви починали та які каші ви пропонуєте для наших захисників і захисниць?
У мене емоцій купа. Для наших титанів, для наших бджілочок, для наших комашечок ми пропонуємо каші. У нас є в асортименті гречана каша, чинахи, ліниві голубці, картопля тушена, каша перлова, каша гречана, каша ячна і каша горохова, і сочевиця.
Оте, що йде з м'ясом. Вага дойпака, зараз хвилинку, якщо маєте, то я принесу вам пачку. Де пачку? Каші. Ви попали якраз на роботі, ви попали на робочий процес. Дивіться, покажу вам, оце в нас накручений горішки, то це в нас буде сьогодні суміш енергетична. Мед, лимон, горіх, імбир. Оце медик у нас намелений, лимончик намелений, а медик стоїть, гріється на дворі. От. Отаку ми кашку робимо. Ось вона. Бачите, яка пузатенька. В дойпаках ми передали наразі вже більше 16 тисяч дойпаків на передову хлопчикам нашим. А в банках вже більше, мабуть, що 80 тисяч пішло.
Вже запитував, як давно ви цим займаєтеся, як давно волонтерите?
25.04.02.
Угу.
Вже більше півтора року ви регулярно і стабільно допомагаєте нашим військовослужбовцям.
Так, день в день, день в день. Так. 102-й мішок борошна. Сьогодні розпакували 102-й мішок борошна.
Пані Ярослава, а хто забезпечує роботу? Окрім вас, хто працює, хто, власне, готує ту їжу для наших військовослужбовців?
Ну, їжу готує ЗСУ найбільше, а ми тільки допомагаємо те, що треба їм на передову, те, що зберігається довго, бо перевіряли наші кашки, вони 2 місяці під сонцем лежать, не стріляють, не взриваються, нічого, все гаразд з ними. От, але допомагає інтенсивно вся громада міста Острога, вся територіальна громада, люди відкликаються. Допомагає мені дуже-дуже-дуже-дуже багато Хмельниччина, Славута, Ізяслав, Діма Сивюк, люблю тебе, красунчик ти мій. Питань невирішених немає з ним. От допомагає Рівненщина, хлопці привозять, бо кажуть, що Ярославі треба, якщо треба Ярославі, то вони все везуть. Комашка Ромашка наша, ну, має велику довіру від людей, має великий позитив від людей, має велику допомогу від людей. І коли питають, ти що, ще, Ярославка, щось робиш? Я кажу, що війна закінчилась. Звичайно, ми робимо. Робимо далі, продовжуємо, ліпимо, клеїмо, працюємо. От. Це, що в нас лишилося наразі дуже мало в морозилці, це на завтра поїдуть бендерички, тефтельки, налиснички. Але це завтра машина. Сьогодні 3 відправили, <laughs> вчора 4.
А пані Ярослава, а наприклад, де ви берете всі ці продукти, м'ясо, ці всі каші, хтось вам допомагає, чи ви десь купуєте самі, чи можливо якимось чином вам допомогти з цими продуктами?
Продуктами ні, наразі ви нічим не допоможете. Допомогти можете цибулею. Катастрофічно треба весь час, бо її треба в день 15 кілограм. От, далі нам треба, каші, крупи ми маємо, нам люди допомагають. Наразі маю більше 2 тонн різних круп. Боюся, щоб нічого не завелося, її треба переробити ту, що є. От, а треба сухе молоко і катастрофічно треба цукор. Тому що згущене молоко ми варимо щочетверга по, мабуть, 180-200 банок варимо згущеного молока, і треба цукор. Цукру не вистачає ні на печиво, ні на налисники, цукор треба кругом. А з цукром проблема. Цукор купляю за власні кошти. Мене чоловік, як почує ваше інтерв'ю, випише з метрики. Тому що він круговорот грошей ЗСУшних в природі. Чоловік кидає мені, я кидаю на волонтерство, він знов кидає мені, я знов кидаю на... Отаке, якось так.
Про запити від військовослужбовців, скільки їх і чи вам вдається вчасно їх закрити?
Дивіться, я працюю тільки по продуктах. Я ніколи не думала, що я далі буду сітки якісь шукати, щось це. Ми від 25 числа почали по продуктах, і далі ми пішли по продуктах, ми по харчуванню. Якщо вас цікавить, ну вам треба приїхати і подивитися, то я маю отаких, показую вам, дивіться. Ось таких купу зошитків, і де пише, скільки, кому, що іде. Запитів наразі до мене на каші, на згущене молоко, на батончики енергетичні, на суміші енергетичні, це дуже багато йде до мене. Я не встигаю наразі, ми маємо маленьке приміщення, садочок у нас маленький, дякувати нашій міській раді, що вони нам і цим допомогли. Але ж, ну, ми не можемо розвернутися так би, як би хотіла. Ми мусимо звертатись за допомогою до Волині, до Луцька, до дівчаток. Ми звертаємось за допомогою до Хмельницька, бо самі не маємо місця і в нас гаряче. Бо в нас купа автоклавів, в нас гаряче, в нас духовки, в нас пекельна кухня.
Та пані Ярослава, ну і цікаво, чому все-таки називається Комашка Ромашка, чи можете розповісти нашим глядачам?
А комашка Ромашка, тому що садочок, який нам дали, називається Ромашка.
Садочок, Ромашка. А ми працюємо як комашата, як комашник. Дай так і пішло, комашка, ромашка. Дивіться, я вам фартушок покажу, бачите, Україна. Комашка, ромашка.
Таких комашок у ваш, пані Ярослава, таких комашок у вашій команді багато?
Через це так постійних шість. Постійних шість. Маю своїх кумів, маю своїх друзів, маю своїх це. Багато допомагають наші в Острозі, є переселенці, є біженці, є в нас вже Оксана, була у нас Катерина з Рубіжного, тепер Оксана з Авдіївки, допомагають люди, звертаються. А далі в мене є ще батальйон, який називається Валокордин. Це 70 Валокордин.
Значить, чому так? Ага.
То є 70 плюс. Вам звісно так. Ви жартуєте. Вони мені лущі горішки перебирають, вони мені чорнички в лісі збирають, вони мені варенички ліплять.
Та, неймовірно, пані Ярослава, але все-таки, якщо хтось захоче допомогти вам коштами, яким чином і де вас можна знайти, яким чином переказати, можливо, ту чи іншу суму для підтримання вашої волонтерської діяльності?
Наша волонтерська діяльність, дивіться, є Комашка Ромашка, група в Фейсбуці створена. Підписуйтесь на Ярославу Глуху, теж воно там все. І відкритий садочок у будь-яку пору дня і ночі. Привозять люди, сьогодні приїхала, стоїть мішечок цибулі замість подяки в день народження. Привезли мішочок цибулі. Далі яйця треба постійно, цибулька треба постійно, постійно треба, дуже катастрофічно хлопці просять. Так, мазючки, це окрема подяка моїй дитині, це дуже-дуже просять за ці мазі. Можливо, у вас є можливість з Польщі, щоб привозили. От. Далі, дивіться, є потреба в гречці. І, в принципі, все. А далі ми самодостатні. Ми даємо раду.
Пані Ярославо, за вашу роботу, за те, що робите дійсно корисні речі для нашої перемоги, яка, ми сподіваємося, буде дуже скоро. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була волонтерка та співзасновниця громадської організації чи благодійного фонду, перепрошую, «Комашка Ромашка».
А вона ні, ви помиляєтесь. Ми не благодійний фонд, ми не організація, ми самі собі, ми нічого не створювали. Ми собі працюємо, от і все. Я не чекала, ви мене здивували, наскільки приємно. Ми нікого нічого не просимо і нікому нічого, ну ніби винні таки нашим хлопцям, які стоять на передовій. І моя теза, з якої я почала 25 числа працювати лютого від повномасштабного вторгнення, якщо ми нагодуємо чужих чоловіків, то хтось нагодує мого.
Бо в мене теж чоловік військовий, пан підполковник.
Добре. Так, пані Ярославо, дякуємо.
О, то я це все знаю серце.
Дякуємо за цю роботу. Я себе виправлю
Дякуємо за вашу роботу.
Вперед до перемоги.
і дякую вам, що виправили. Так,
Обов'язково переможемо. Отож, нагадаю ще раз нашим глядачам, волонтерка із
так.
Іншого не може бути.
Острога та Ярослава Глуха була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, пані Ярославо, на все добре, тримаємось, слава Україні.
Якщо ви не в ЗСУ, то ви не ЗСУ. Так.
Так, абсолютно з вами згодні. Дякуємо вам.
От, іншого бути не може. Все, обнімаю всіх і бережіть себе.
Нехай щастить. Нехай щастить і тримаємося так до перемоги.
А ну і нашим глядачам теж нагадаємо, що ви обов'язково підтримайте Комашку Ромашку із Острога.
Так.
Посилання на картку пані Ярослави ви зможете знайти під цим відео. Таким чином допоможемо таким волонтерам, як пані Ярослава, в такий воєнний час. Але бачимо, що в пані Ярослави все вдається, і вона вже більше майже півтора року допомагає нашим захисникам і захисницям на фронті. На все добре, пані Ярослава.